Добрий день, підписники, гості канала, люди, які зайшли на канал. Хочу вам сьогодні запропонувати такий будинок до перегляду. А під е, відео під цим ось буде така кнопочка підписатися червона. Будь ласка, дуже прошу вас підписатися зараз на канал, е, щоб я розвинув цей канал і надалі знімав для вас нові відоси, інтересні будинки. Зараз заходимо. Зараз ось бачите такий будинок. Зараз про цей будинок розкаже Любов Іванівна трошки. Покаже, вона хазяйка, розкаже. Ось будинок, він шифером, правильно?
Да, да, під шубою обложений, як нічого.
Зроблений під шубою. Так, шубу. Хороша така.
Да, хорошенько, хороший. От вже й трохи покрасили, при...
Да, тут трошки ремонт, так що не обращайте внимания.
бо до зими ж готуємо, щоб було щось воно нормальненько.
Да. То що, покажете нам, які, ну, які кімнати там, чим топиться там.
Да, да, будь, будь ласка, про... да, да, проходьте, тут у нас все. От. Це такий у нас коридорчик зразу заходить. Ну, тут наша вішалочка, все.
Угу. Угу.
То це за... І з цього коридорчика є прямо в хату, от столова, і наліво ванна.
Угу. Ага.
Ну, ми ванну в кінці ж по. по.
Ну да, давайте я все.
О.
Тут вагонку зробили, да, я бачу.
Да, да, під вагоночку тут така хорошо цього.
Зробили вагонку. Угу.
О, тут цього.
Тут плитка знизу лежить.
О, да.
Тут лінолеум.
От, а тут ось у мене, тут столова в мене.
Угу.
Ось у нас столик, і тут ми їмо. І з цієї, і з цієї комнатки столової усі комнати окремі. Тут у нас на, наліво кухня, прямо у нас спальня.
Угу. Угу. Потолки десь висота приблизно два з половиною.
Да, так як от обично того. А сюди комната.
Ага.
В общем, всі роздільні. Оце мені теж сподобалося.
Угу.
Там кухня, там спальня і сюди зал. Ну, велика там.
Да, зала велика.
Да, десь двадцять квадратних метрів, хороша такий.
А, зроблена арка ось така.
Да, і арочкою. А тут ось теж під деревом, ось дере- під деревом, дивіться, дерев'яні двері, поліровані, все.
Да.
Тут ось на ця спальня. От. Тут теж.
Угу.
От. Це вже свободна. Так що зараз.
Десь приблизно квадратів дванадцять, да?
Да, десь тако, да, десь тако було.
Ага.
Десь там мене записано є, але так як не житано, то не.
Є лінолеум, обої поклеєні.
Да, так що чистенько. Да, трошки теж, так що батареї покрасили, все.
Зимою тут тепло, да?
Да, іменно тут сама тепліша кімната. От, от. А це тут кухня, теж підібралося із цієї ж. А тут кухня.
Ага.
Ну тут вже ж ми, я як фактично не проживаю, так вона нас до цього підготовлена до.
Угу. Кухня теж вагонка, газ.
Да, тут два газове опалення, котел, газове опалення.
Е...
От, і під вагоночкою все таке, під деревом наше.
Угу.
От, лічильничок, так не- непогана така кухонька, удобна, зручна.
Ага.
Так що то тут,
Води тут а умивальника немає, да?
е, тут нема вмивальні, ну там, там є слив, ми ним не користуємося. Це би була проточна вода, а проточну треба через дорогу провести.
Ага.
А я як жінка, мені якось не, вже не.
Ага. А зараз тут яка вода в будинку є?
А я зараз в колодязі беру.
Ага.
В колодязі. Через дорогу воно є, треба прокол зробити і можна вести.
Ага.
Ну, так як я тут е, рідко буваю, рідко живу, то, то так оце вона виходить.
Я зрозумів.
Так, оце така. А тепер ванна в мене, оце така. А тепер, як ми заходили, о, то повернули у столову, а це така, дивіться, ванна під кафелем, дивіться, гарненька, да.
Угу. Ага, ванна плитка є.
Де? Плитка, все тут в мене, правда, моя стірка, але, але...
Ага, то ви кажете, є криниця рядом, да? І можна.
Коло, коло магазинчика, в мене там магазин, і коло магазина там криниця.
Там колонка чи криниця?
Криниця.
Ага, тобто можна туди кинути насоса зробити.
Да, да, і там вода хороша така, так що, ну, да, можна.
Ага, насоса сюди провести можна і підключити.
Хто хоче кран, да, каналізація, ми тут ось я собі помилася, воно стекло, і яма є, там куди стікає водичка.
Каналізація вже є, да?
Так що, ну, я собі все набрала, мені так зручно, набрала, не треба багато з ковшика, воно собі з- і злилося, і я помилася.
Ага, ну да. Угу. Угу.
От. Так що при, при всіх.
Понятненько.
Оце така, отакий будиночок такий.
Да, невеличкий, в ньому тепло зимою, я так поняв.
Ну, наше, да, тепло. Ну, наше ж є ж, на нашому цьому участку ще в нас є і погріб, і сарайчик.
Да. Ну то зараз можна просто подивитися, ви покажете трошки ще.
Да, да. О, і погріб, і сарайчик, і, і магазинчик. Тут все у нас таке, все в комплексі. Ось у погріб. От, от таке, як, як кажуть, як бомбоубіжище таке.
Угу. Ну, погріб він великий, да? Такий.
Да, ви отакий не цього, дивіться, це донизу, а тоді там наліво, і там такий чималий.
А зайти можна глянути?
Ну там о, тут є світ, а там треба підключати ще світ.
Ага.
Бо щось, е, там.
Ну, погріб не тече, нічого, нормально, да?
Ні, нормально, нормально, нормально. Я можу тільки взяти мобілку та підсвітити можу у погребі.
А.
Давайте, давайте, бачите.
Ну, якщо.
Ну, тут, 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 тут є ось світло, а там треба ось цю, щось чи патрона закру, закру, закрутити, щось тут, бо тут мене.
Мгм. А. Угу.
От. А тут ще донизу ще ось три ступеньки. Ще. Такий глибоченький, хороший погріб.
Ну да.
Дивіться, є де зберігати, дивіться, такий чималий.
Такий. А, тут. Да, десь він квадратів приблизно десять. При, приблизно.
Да, є. А що не більше, да, такий гарний.
Да, ось о, е, рукою до стелі доторкаюся.
Да, а що душничок ось ж є доверху, так оце.
Да, ну, тобто погріб хороший.
Ну, стілажі. Да, хороший погріб такий і, і прохолодний, бачите, зайшли, та так прохолодно ж у цьому у погрібі.
Ага.
М. Там тільки треба щось. М.
М.
На подвір'ї є дерева, горіх. Е...
Ось горіх, тут так гарно холодочок, оце нема, літом нема спеки тут такої. От. Абрикоска ось у мене тут перед вікном.
М.
Я зараз виноград ось теж. Я зараз трошки прикрию.
Угу. Хата, вона шубою з усіх сторон.
Да. Ось і виноградчик є. Яблуні дуже хороші, це осінні такі хороші ці яблучка. Ось о, одна яблуня, дві яблуні.
Угу.
Там так що хто що хоче, і сливка, воно білий налів, дивіться, скільки пана падало яблук. Там яблучка, білий налів.
Ну да. Оце тут можна щось посадити, город.
Да, тут можна посадити, хто хоче, хто. А тут три яблуні, одна, друга, третя. І вони всі одного сорту, дуже смачні. Мене дочка бажає, так жде, що коли а тут білий налів, а там воно сливка вже м- молоденьку посадили.
Угу.
Ну, от. То як хто вважає?
Зараз ще. Е...
Оце, оце йде в нас як літня кухня.
А це він як іде як сарай, чи як літня кухня, да?
Ну, як, да.
Такий.
Оце таке, бо там же ж там тільки от мої всі лишні вещі. Вони там зберігаються. Ну, оце такий сарайчик. Мені буде бути.
Теж під шубою.
Теж під шубою, да.
Тут зробили ось, о, типа обмостку таку, але вона ще трохи сира.
Да, це, да, то ми не можемо зайти.
Тут іде, да.
О, то так, оце такі ці.
Ну, там просто кімната, типа як оце одна, да, така.
Одна і ще трошки тут є. Я тако можу чуть-чуть відхилити, щоб ви.
Ну, як.
Бо що тут о наші віщі, бо ми з хати все повиносили, то нехай не удивляється.
А.
І там, то, бачите, така друга там для цього.
Ну, в общем, да, таке.
От, бачите, перегорожена.
Ага.
О, там як, ну таке, хто як хоче.
Тут на два відділення. Це відділення і те відділення.
Да, і те, да. Там для господарчих, тут можна е, так, літня кухня, так що тут просто це та- ті речі, які треба вивезти.
Ага, ну да.
Оце такі оці.
Да.
А тут, а тут дуже хороші вишні. Така тут шоколадна вишня, одна друга, і ця така.
Туалет у вас е, на дворі там.
На вулиці там, да, на дворі там, то ми там теж пробетонірували, про те, щоб було е, нормальненько.
Ага.
То так що.
Да, туалет не знаю, чи знімати, що, хоча обичний туалет тільки на дворі.
А, там трошки може, що.
Тут абрикоса чудесна, абрикоса така гарна, здорова.
Угу.
Ця абрикоска. Ну, що сьогодні в цьому році воно по- посохло, суша, і воно не цього. І тут така хороша абрикоса.
І ось самий головний бонус — це магазин прямо на території цієї хати.
Да.
Тобто ця хата, цей сарай і цей магазин — це вся одна територія і продається все разом.
Да. Вісім соток города, вісім соток города на цій території, оце всі наші участки.
Вісім соток це разом із тим городиком, і з якої хата стоїть, і як магазинчик.
Да, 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 да. І зо, да, коло, мага- коло хати за, заїзд є ворота. І от магазина є, ще, бачите, ще два.
Ага. Да, там оті ворота зелені і ось оці ворота.
Да, а тут сітка, да, тут теж така ворота. Так, так що е, виїзд, виїзд е, можна заїхати ось до магазина, геть зовсім окремим входом.
Ага. Да. І оце дорога, яка йде прямо, центральна дорога, вона йде до автостанції, до школи, до садика, до річки.
Центральний.
Це центральна дорога, і тут ходять маршрутки, і, і вони дуже часто ходять і по всьому місту.
Да, да, маршрути. Да. А зупиночка що сто метрів, рядишком, воно прямо от коло стовпа, е, зупиночка там. О, так що вони цього. Ось магазинчик.
Да.
От.
Магазинчик можна під що завгодно зробити.
Да, під що зараз документами з- за, за цього прийняти міськвиконкомом, всі службами, бо є такі, що роблять, знаєте, як.
Угу.
От. А це
А тут же заїхав, завіз товар і мож...
і все, і працює.
і все.
Да, тільки що були документи на підприємницьку діяльність.
Ага.
Любий, любий сферу, яку хочеш, так відкривай. Ну, от ось такі цього. Е, Так що тут чистенько, гарненько, тут я вже покрасила віконечка, так думаю, що було.
Ага.
От, все.
Да, тут теж плитка, десь приблизно е, по розміру десь квадратів двадцять, десь так, да, приблизно.
двадцять два чи двадцять один, отако десь. От.
Величенький такий магазинчик.
От. І в хорошому місці, я вам скажу, це зупинка, донизу вулиця, доверху.
Да, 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 да. І тут рядом магазинів немає.
Да, немає на що цього тут.
Конкуренції тут майже немає.
Да, тут хорошо. Так що цього і, і хороший заїзд, і хороше місце, таке тут хороше місце. Е, Тут, тут
Так, ось, навіть якщо виходиш із воріт, ось прямо ця дорога центральна і туди, аж донизу, аж туди, до центру.
о,
Тобто це зручне дуже розташування цього будинка і цього магазинчика.
близько.
Такі справи. І ще таке саме головне до вас питання. Скільки ви за нього хочете, за це все?
Хоче двадцять п'ять. Воно, воно, знаєте, зараз долар так, то може сорок, то тридцять, то воно, воно коливається.
Ага. двадцять п'ять тисяч.
Да, да. Це три.
З торгом чи без торга?
Ну, трошки, може, там чуть, ну, ну, я так поставила таку вроді і кажу, щоб було нормально. Я не, не, не дуже я І так, але е, щоб купити, тут навіть одну комнату, ви самі знаєте.
Зрозуміло. Угу.
Тут же ж ось і магазин, і сарайчик, і все. От, а зараз навіть купити е, нам навіть одну комнату, і то треба тисяч двадцять п'ять двадцять три. І так оце через що орієнтуюся хоча б, м, бо я сама ж із Білої Церкви, то мені треба ж хоч одну, хоч одну комнату, це такий об'єкт, я ж не можу так про.
Зрозуміло. Зрозуміло. Тобто, все побачили, все е, зрозуміло. Номер телефона власниці буде внизу під відео. Е, так що, якщо які питання, дзвоніть. І, і якщо номера немає, значить все продано. Якщо номер є, то ще не продали. От. Тож, е, тепер підпишіться на канал, хто не підписаний, поставте лайк і напишіть якийсь дуже гарний коментарій. А скоро нове відео хочу зняти і новий якийсь обзорчик. Все, до побачення.
Да. Приходьте, хороше, і будете раді цьому у- участку, тому що хороший участок.